Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Над Кримським мостом зараз димова завіса, а кримські пабліки пишуть, що триває ракетна атака з боку Збройних сил України. Лунають вибухи на Кримському мосту, а також на розрахунках систем ППО поблизу. Вибухи дуже і дуже потужні, кораблі тікають з портів. Втім, незважаючи на атаки, цей міст доволі серйозна махіна. Для початку треба розуміти, що Кримський міст має дуже потужну багаторівневу оборону, яка включає, зокрема, системи ППО та ПРО, військові протидиверсійні катери, берегові ракетні комплекси, винищувачі супутники космічного стеження і навіть бойових водолазів. Після атак надводними дронами росіяни ще й натягнули сітки та підтопили баржі біля опор моста. Тому це важкодоступна ціль, яка потребує копіткої аналітичної роботи, перш ніж здійснювати атаки. До того ж, міст має багато кілометрів протяжності, тож одним ударом його практично неможливо повністю знищити. Зате можна пошкодити частину з прольотів конструкції і тим самим значно ускладнити логістику окупантам. Хоча деякі експерти й відзначають, що Кримський міст – це проста інженерна конструкція, яка посиплеться за принципом доміно, якщо добряче вдарити кількома ракетами по одній з його арок. Та як показує практика, з двома потужними атаками він устояв і лише падали ті частини конструкції, які власне зазнавали удару. На думку експерта Defense Express Івана Киричевського, необхідно як мінімум 10 балістичних ракет ATACMS. Наразі Україна має скорочену версію цих ракет з касетними боєприпасами, які не годяться для таких ударів, щоб досягти успіху ракетним ударом по Кримському мосту. Але в разі часткового успіху окупанти можуть за короткий час відновити міст, а ЗСУ таким чином втратили б дорогоцінні ракети. Хоча, звісно, з символічної точки зору кожен такий удар має важливе психологічне значення і б'є по амбіціях Путіна, по нібито закритому питанню щодо Криму. Натомість експерт з військових питань, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 роки Віктор Ягун має іншу думку. Він розповів Еспресо, що Кримський міст неможливо знищити тими засобами, які зараз є в розпорядженні України. Для повної ліквідації моста потрібна фізична присутність на об'єкті, коли можна закласти всюди вибухівку. Насправді кажучи, його знищити буде важко, а фактично неможливо тими засобами, які зараз є в Україні. Згадаємо минулорічний приклад. Їхала вантажівка, яка мала 21 тонну вибухівки, і вона лише опустила два прольоти мосту і спричинила пожежу, бо там стояв потяг. Тому розповідати про якісь ракети на зразок Storm Shadow, які мають лише 450 кілограмів вибухівки, це просто смішно, бо виходить, що потрібно понад 40 таких ракет, щоб досягти потужності у 21 тонну вибухівки. У нас немає такої кількості ракет, каже Віктор Ягун. Експерт додає, що знищити міст без фізичної присутності там – це місія неможлива. Це така ж історія, як нам розповідали пропагандисти, що ми дистанційно знищили Каховську греблю. Але неможливо знищити ГЕС дистанційно, як і неможливо ракетами знищити Київську ГЕС. Щоб їх знищити, треба фізичну присутність на об'єктах, коли вкладається велика кількість вибухівки всередину споруди. Тому справді зараз ми можемо лише на певний час переривати логістику Окупантів. Якщо щось можна зробити, потяг підірвати, значить, треба вагон вибухівки туди послати. Якщо треба опору збити, тоді варто багатотонний корабель, щоб туди врізався. Я вірю в здатність наших хлопців щось таке придумати, але на даному етапі військових можливостей ми не здатні повністю знищити міст, констатує Віктор Ягун. В українській розвідці неодноразово заявляли, що півострів використовується росіянами як великий логістичний хаб для переміщення сил і засобів углиб території України. Тому, звичайно, що будь-які логістичні проблеми – це додаткові ускладнення для окупантів, кажуть в ГРУ. Цим і займаються наші спецслужби, точними ударами порушують логістику постачання російської армії, щоб змогти переломити ситуацію на південному фронті. Тому тимчасове виведення з ладу Кримського мосту означає перерізання основної транспортної артерії Криму, позбавлення його безперебійного постачання провізії, палива, зброї, особового складу. Це важливо також при плануванні операції з повернення Криму в склад України. Адже якщо окупантів відрізати від материкової Росії, українські війська могли б притиснути росіяни, змусити їх здатися. Капітан першого рангу запасу ВМС ЗС України, стратегічний експерт компанії «Соната», заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках Андрій Риженко у коментарі «Еспресо» також погодився, що повне знищення моста можливе лише при фізичній присутності на об'єкті, бо Кримський міст – дуже велика конструкція, однак серйозної шкоди йому можна завдати і наявними засобами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.